У нас утворилася петля, пров'язуємо шість повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість. З'єднуємо в кільце. Цей кінчик ниточки будемо прикладати до кільця та обв'язувати. Пров'язуємо три повітряні петлі. Це петлі підйому, вони теж рахуються як стовпчик з одним накидом. один, два, три. Накид. Вводимо гачок в кільце, перетягуємо ниточку, на гачкові три петлі, пров'язуємо через дві петлі, пров'язуємо через дві петлі. Ми пров'язали стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок в кільце, перетягуємо ниточку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо три повітряні петлі, один, два, три, накид, вводимо гачок в кільце, пров'язуємо три стовпчики з накидом. один, два, три. Пров'язуємо три повітряні петлі, один, два, три, накид, вводимо гачок в кільце, пров'язуємо три стовпчики з накидом, три повітряні петлі, три стовпчики з накидом, з'єднуємо перший рядочок, накид, вводимо гачок в третю петлю, один, два, три. Перетягуємо ниточку, на гачкові три петлі, пров'язуємо стовпчик з накидом. З'єднали, в'яжемо другий рядочок, накид, вводимо гачок в другий стовпчик з накидом, один, два. Сюди пров'язуємо вісім стовпчиків з накидом. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вводимо гачок під низ під арочку, перетягуємо ниточку, на гачкові дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. Ми з'єднали стовпчиком без накиду. Накид. Вводимо гачок в другий стовпчик з накидом, один, два. Сюди теж пров'язуємо вісім стовпчиків з накидом. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вводимо гачок під низ під арочку, з'єднуємо стовпчиком без накиду. Вводимо гачок в стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик без накиду. Вводимо гачок в стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик без накиду. Вводимо гачок в стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик без накиду. Сюди під низ під арочку пров'язуємо три стовпчики без накиду. один, два, три. Вводимо гачок в стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик без накиду. Вводимо гачок в стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик без накиду. Вводимо гачок в стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик без накиду. З'єднуємо другий рядочок, витягуємо петлю, вводимо гачок сюди під низ під петлю з виворотного боку. Зачіпаємо петлю на гачок, перетягуємо на виворотний бік. Пров'язуємо одну повітряну петлю, ниточку ми обрізаємо. Наш виріб готовий. Дякую всім за увагу.